Історії блакитного ідеалу. Єлань. Єлань не завжди була сама по собі. Колись у неї теж була команда, на яку можна було покластися. Знайшлися ті, хто разом з нею хотів прокладати шлях у темряві. Але в той час Єлань ще не розуміла, що її хитромудрі пастки, хитрощі та приманки не могли вирішити всіх проблем. Команда Єлань дорого заплатила за це знання. Один за одним всі вони загинули, нехай і готувалися до цієї долі. Після одного із фатальних завдань Єлань залишилася зовсім одна. Перша у житті вона надовго зупинилася на своєму шляху, поки одного разу її не навідала Нінгуан особисто. Вона хотіла підбадьорити подругу, але в наступний момент Єлань вийшла їй назустріч з луком у руці, з кінчиків її пальців крапала кров. Нінгуан, яка добре знала її, зрозуміла, що вона у надзвичайно важкому становищі. Тільки це могло б пояснити, чому Єлань вирішила уникнути всіх і присвятити себе виснажливим тренуванням. Наче підтверджуючи думки Нінгуан, Єлань націлилася на далеку гору і випустила стрілу. Подібно до блискавки вона піднялася в небеса, пронизуючи хмари з такою силою, ніби могла зруйнувати небозвід. Наче відповідаючи на поклик невідомої сили, джерельна вода в горах завирувала і загарчала, злітаючи в небо у вигляді незлічених стріл. Злетівши вгору, стріли переплилися і вибухнули, обрушившись зливою. Але коли небо прояснилося, не було ні веселки, ні метеликів, і тільки промінь світла падав на долоню Єлань, на якій, ніби з вологого повітря, зіткалося око Бога.